Нова поставочка, жіночий одяг, це жіночі світшоти та худі на замку Дісней і Esmara. Значить, у нас в лоті буде п'ятнадцять, шістнадцять штук. Е, Одна коштує двісті двадцять п'ять гривень, ціна лоту три тисячі шістсот. Будуть ось такі рожеві, оверсайз, Мікі Маус. Так, і вони мають е, трошки такі утеплені, їх буде у лоті чотири. Е, Такі Мікі Мауски, ось такі червоні оверсайз, їх буде дві у лоті. Такі класні тут, е, вони всі в малюночок Мікі Мауса і сто років Діснею, так, там чи скільки йому років. Ось, е, дві чорні Esmara, такі світшоти, два така класика, також має легке таке утеплення. Е, один ось такий Дісней е, худі з капюшончиком зеленого кольору. А, і тут щось теж, що, що тут у нас намальовано? Бель, принцеса, так? Е, це у нас Гаррі Поттер, одне буде худі таке в лоті. Е, одне ось таке сіреньке худі, е, Відьмак. Воно, вон, це також, вони всі мають таке легке утеплення і сто відсотків бавовна. Е, це також Відьмак, так? Ні. Дуже страшні справи, оверсайз, такий класний жіночий. Е, це у нас класика така, Esmara на замочку, класний з капюшончиком, ось таке худі. Е, ось таке жіноче буде, білі квіточки худі на замку. Одне от таке синеньке, це вже двохниточка. Ні, тут теж є трохи утеплення. Ось таке темно-синє і одне таке в полосочку. Значить, шістнадцять штук, три тисячі шістсот коштує лот, ікс ес буде три, S шість, M чотири, L три. Замовляйте у менеджерів.